What's up, what's up, мої партнери по тренуванню. Сьогодні прикольне заняття не під крамп музику, але все ж таки з крамп поняттями. Отже, ми будемо робити в основі сьогодні bounce, і на bounce будемо накидати всі ті поняття, які вчили з тобою на попередніх, точніше не вчили, точніше не вчили, а відпрацьовували на попередніх заняттях. Можливо, хтось і вчив. Це в нас будуть balance point, потім це в нас будуть Значить, це в нас будуть balance point, arm placement, джеби, поняття catch, dragging, focus point, chest pop, up bounce, але все в основі буде на bounce. Bounce мене буде синхронізувати з музикою, і я буду це все намагатись робити максимально лаконічно. Якщо тобі буде цікаво, ти будеш підглядати за мною або просто паралельно зі мною качати під музику, під прикольний сет, всього-навсього двадцять хвилин. Якщо ми з тобою розкачаємось і не встигнемо все зробити, і не втомимось, то я включу ще наступні треки, і ми покачаємо під інші треки. Це в нас будуть треки в стилі hip-hop don't stop. You know? Що? Не будемо втрачати ні. Ну що? Не будемо втрачати ні секунди. Let's get it! Пу! Так, спочатку bounce. Я буду трішечки коментувати, що там і як. Balance point, другий. Є, прикольно, так? Голосніше. Перший balance point. Arm placement. Ніякого сенсу в arm placement. Просто розкачую їх, типу, щоб зрозуміти простір. Перший широкий.
Відбиваюсь і зверху, і знизу. У-у-у. По одному. М. Chest. Тобто я зараз граюсь з chest puff ом та bounce ом. Зараз повороти. Стопа.
І step. І те саме другий balance point.
Anytime, gang. No, down, down, loose cannon. He shot me, so I had to do it. Do it. Put him in the dirt, dirt. Put him in the dirt, dirt. I just sold this money with ten commies on. Her ass fat, you can park ten Tahoes on.
Arm placement.
When that ass up, up, coming for your ice. When that dead face, face, they coming for your life. Baby, don't break for me, break for the weak, weak. I'm drinking lean, lean, and help me sleep, sleep. Illuminati, naughty. I'm on the street, streets. Never saw my body, body. We take a body.
Зміна. І ось такий bounce. Ось я зі сторони в сторону викачую. Діагональ. Go.
Ten X. Whoa. I'm bad Weezy, Prince of the old town. Just got the wheels clean, so I ride slow now. I'm in a fast car, something like a NASCAR. If you wanna know how much you, I'm bad Weezy, Prince of the town. Just got the clean, so I ride now. I'm in a car, like a car. If you wanna know what you push your ass. Weezy, Prince, old town, got the clean, rise.
Більше корпус. Трикутник.
Weezy, Prince, Weezy, got the clean, got the clean.
Вперед на місце. Вперед на місце. Тобто діагональ.
I'm bad Weezy, Prince of the town, just got the clean, so I rise now. Weezy, Prince, Weezy, got the clean, got the clean.
Balance point. Тіло робить той самий трикутник.
Окей. Switch. Є, той самий трикутник. Окей. Добре. Зі сторони в сторону. Зараз от я роблю заповільнення, бачиш? Типу за рахунок заповільнень я покажу, показую те, як я граю з музикою. Це гру. І під час заповільнення я можу додати якийсь вибуховий рух, який зробить деталь. Наприклад, chest або arm placement. Тіло в slow motion, arm placement рухається. Бау! Окей. Добре, тепер будемо робити bounce. І всередину bounce у з музикою вставляти chest.
Switch. Simple bounce. І ускладнюємо його часом. Окей, зараз ми пам'ятаємо, що вся наша практика направлена на те, щоб синхронізувати моє тіло з музикою. Тобто ніяких сенсів більше, крім одного. Кожен мій рух – це візуалізація того, як я відчуваю музичну композицію зараз в моменті. І, відповідно, я озвучую tool, типу, знаряддя праці, скажімо так. От зараз, наприклад, я буду робити bounce, і замість chest up у тепер jab. Тобто jab буде показувати біт якийсь, або якийсь, або якийсь інший інструмент. Тобто я уявляю, що я джебом б'ю в барабан, і від того створюється звук.
I'm trying to
Я все одно качаю, бачиш?
Whoa, tell the ex, whoa.
We fucking won.
У, це було прикольно. Давай, Simple bounce і звичайні кроки. Chest додаємо або core хіти. Третій bounce point. Па-де-буре, да?
Don't mind, don't, don't mind, don't mind, you're gonna feel it. Don't mind, don't, don't mind, don't mind.
Click, show, click, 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 show, click, click.
Fucking you talking about?
І все одно сидимо на біті.
We fucking won.
Гей, гей. Так, тепер додаємо leg twitch.
I was up at Westchester dodging all the high beams. Gardena swap me, shopping bogus ice cream. I'm a hot warm baby. Shit is not warm, baby. Four or five name bitches, I am not yours, baby.
Другий balance point.
All these women is a habit. Boyfriends mad cause they thought I was a say now. Hey now, say now, get sticky like a hun bun. You will never be the main guy, you're a plus one. three hundred ten four days for my coke. twelve days old, I ain't even dropped a lux one. Sold a million tickets first day for that new stage. One smoke, we can puff one. One whip, two whips, black bitch, blue strip, green face print. Collar on his Doctor Seuss shit, true shit. I can put a number where your roof is. Paranoid cause niggas be curves, they got loose lips. Oh my God, I'm really that guy. Hand claps, congrats, never said to me. Put him on a pro club, that nigga dead to me. Stop with that fake shit, stop with that fake shit, stop with that fake shit, just stop with that fake shit. The plug got me fitted in my best. If you got a problem with me, nigga, get it off your chest, nigga. What?
Yeah. Тепер жести разом з баунсом і з заповільненням. Типу за рахунок жестів я буду грувити.
One whip, two whips, black bitch, blue strip, one whip, two whips, black bitch, blue strip, one whip, two whip, one whip, two whip, one whip, two, one, black, one whip, two whips, black, two whips, black bitch, blue strip, green face print, collar on his Doctor Seuss shit, true shit.
І буду всередині стилю крамп.
I can put a number where your roof is. Paranoid cause niggas be curves, they got loose lips. One whip, two whips, black bitch, blue strip, one whip, two whips, black bitch, blue strip, one whip, two whip, one whip, two whip, one whip, two, black, one whip, two whips, black, two whips, black bitch, blue strip, green face print, collar on his Doctor Seuss shit, true shit. I can put a number where your roof is. Paranoid cause niggas be curves, they got loose lips. Oh my God, I'm really that guy. Hand claps, congrats, never said to me. Put him on a pro club, that nigga dead to me. Stop with that fake shit, stop with that fake shit, stop with that fake shit, just stop with that fake shit. The plug got me fitted in my best. If you got a problem with me, nigga, get it off your chest, nigga. What? Get on bitch, nigga.
Фу, ну що, ось і закінчився трек. Я не хочу закінчувати, я хочу ще покачати. Я хочу ще зробити армсвінги. Тому просто під наступний трек кидаємо. У мене тут плейлист заряджений. Let's go. І... Зараз бачиш, я заряджаю руку, коли я внизу. Вау. Тобто мій bounce, мій кач, точніше, допомагає. А, інтернет. Інтернет не працює. Тому що робимо? Так, надіюсь, зараз не зависне. Фух.
Ho più oro al collo
Пух. Ось.
New York.
Бачиш, я виштовхую всім тілом руку, допомагаю їй вилетіти і дати вибухового моменту.
Michael.
Те саме, як і в джебі, моя рука ніби створює біт.
Ho più oro al collo
Пау.
New York. Sto comprando nuova Porsche. Sto comprando nuova Porsche.
Chest, boom, swing.
Sto comprando nuova Porsche. New York. Sto comprando nuova Porsche. Sto comprando nuova Porsche. Sto comprando nuova Porsche.
One, two, two, three, four. This hip hop, we came to spit raw.
Міняємо.
This hip hop, we came to spit. This hip, this hip hop, we came to spit raw. One, two, two, three, four. This hip hop, we came to spit raw. What y'all do is backwards, hoping to win the war. Coast gon' get backwards, that push for it. One, two, two, three, four.
Beat the scenario en cada barrio que corre por mi pena, no necesito hacer cardio. Ay, Dios mío, ay, Dios mío, me le frío a todos los que piensan que quieren lío. Dile a tu vecina compararme es un delito. Y quédate tranquilo, traigo el cohete como Tito. Y cuando es tu turno, oye, pana, yo te aviso. Dile a tu rapero favorito que lo dejo seis pies debajo del piso. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Cuenta conmigo. Esto es mucho más fácil que mi A B C. Adentro del espejo, a mi Dios no encontré. Niggas rub me wrong like a genie. Bet you wish you could, but you niggas never beat me. We make it look easy, especially on T V. Lyrics jumping out on your screen
Фу. Окей.
Це заняття корисне, мені здається, що воно буде корисне для тих крамперів, які приймають участь на All Styles Fusion контестах, або ж Open Styles, або ж, як воно там називається? Me Against the Music і тому, і тому подібні речі. Тому, е, ну, звичайно, ми зараз тренували це все чисто на хіп-хоп музику, ось, але хоча б якась різниця з крампом, вже інші вайби, е, інший настрій, не такий е, жорсткий, скажімо так, як у крампу. Ось, тому давай ще один трек працюємо, ще один трек тренуємось. Зараз попрацюємо все ж таки, ще допрацюємо все на баунсі, армсвінги, джеби, просто перемикаємось. Те, що робили leg switch, balance point, все-все-все робимо. Let's go.
You go, you go.
Фу. Дякую за увагу. З тобою був Spitfire. До зустрічі завтра. Ось бок. Клас. Розім'яли кісточки. До речі, цей трек буде в мене в телеграм-каналі. Посилання десь сто відсотків в якихось шапках профілю. Все. Let's go.